Доброго, доброго дня, шановні друзі! З вами канал «Схуднення для всіх» або «Викинь із себе дурня». Так, шановні, хочу нагадати наш план. План дуже простий. Дуже простий. Я демонструю зменшення своєї ваги. Одне хочу вам сказати, щоб ви розуміли. Кожну неділю, ось ми кожну неділю зустрічаємося, вага не повинна у вас зменшуватись більш ніж як на 500-700 грам. Отак от. З кочки на кочку, но 500-700 грам в неділю. Тобто за один місяць, за 4 неділі, 4 7, 28, значить 3 кілограма десь я зменшусь. Потім я планував 10 кілограм, але зараз хочу трошки пришвидшити, скажімо так, ділові наші зустрічі. Що значить ділові зустрічі? Тобто я вам буду давати по кожній главі із своєї книжки. Ви взяли главу і вперед в роботу. Розумієте? Ідея наступна, да, поки я 10 кілограм, це 3 місяці пройде, і ви скажете, та вже забудете за мене. Значить, тому що 3 кілограма це, знаєте, вода вийшла із вас лишня, і ви уже легші. Але, шановні, почуйте другу частину книжки. Викинь із себе дурня. Розумієте? Нам треба оці розпрощатися з отими дурнями, які у нас є всередині. І перший дурень – це ми не відриваємо від себе шматки, ми таємо, як сніжна баба. Ото, сніговик. Ми ліпимо сніжну бабу, і потім лучики, весна прийшла, і воно тає. Тає зі своєю швидкістю. Розумієте? Тобто не потрібно себе заганяти в якусь клітку і там, вибачте, займатися самонасиллям, <laughs> ну, насиллям над собою. Розумієте? Це дуже-дуже погана справа не любити себе.
Розумієте? Ну, це буквально вчора приходить до мене знайома, засмучена, в нудьгі. Володимир Павлович, я так хотіла, ну, нормувати вагу, і в неї дуже добре все получалося, вона зрозуміла цю систему. Да, ідея заключається в тому, якщо ви зменшите свою вагу на 3 кілограма, тобто один місяць побудете в контакті зі мною, все, ви потім уже, скажімо так, з кочки на кочку, з неділі на неділі, і ви будете зменшувати свою вагу. <laughs> Причина проста. Старт, стартануть надо правильно. Не просто, как говорится, прыгнуть куда-то, а правильний старт. І ось правильний старт – це ви приймаєте рішення. Рішення, щоб воно було ваше, рідненьке. Не надо, щоб, блін, вот, подивилася в усатого, він мене вдохновив, надув. Ну і що? Ну і що? І от пригнула на 3 дні, там щось подержала себе, помучилася, потім плюнула, послала і вже не. Зі мною ви зробите правильний старт. Розумієте? Тобто, ви навіть не замітите, як почнете нормалізувати вагу. Почему? Потому що вас ніщо не буде фокусувати вас. Ні голода не буде, ні это. Тільки покращення, тільки покращення. А коли душа поє, то тіло їсти не хоче, розумієте? А я такий засмучений в нудьгі, в это, ну, ой, мей, да. І приходить пані Оксана, скажімо так, это, хоча її звуть Наталя, ну не важно. Запутаємо моїх знайомих, бо дуже багато приходять до мене. Да. І засмучена. Я говорю, що таке? Що случилось? Там мене щипнули за попу, там якісь сальні взгляди вона побачила. Потім і пішла это, да, шановні, я вас попереджаю, що ви, коли почнете танути, це ви буде зовсім інша людина. Ви в свої 90 кілограм з такою згорбленою спиною і з думками незрозумілими. І ви, як говориться, да, красопета.
І ви привертаєте увагу, ви розквітли. І якщо у вас в мізках залишиться, скажімо так, ота тітка, звісно, знову ви будете в грустях. Наша задача, ми нормалізуємо вагу, зробимо це філігранно, тобто штанці, там що, юбки ваші будете доставати, все воно сяде. Але, розумієте, і в мізках, будь ласка, зрозумійте, що ви будете привертати увагу своїм здоров'ям, посмішкою. І не треба ото зажиматися. Ви стали квіткою. І бджоли оці всі <laughs> з основним інстинктом, вони хочуть доторкнутися до тебе. Не треба ляскати по рукам і закривати свої сідниці. Поживіть в такому. Ну, потім щось будемо ще думати. Але зрозумійте одне. Ви будете уже носити свою нову вагу. І думки повинні бути також трошки інші. Розумієте? Які? Ну, там, я не буду така приваблива доганяти тролейбус, знаєте, ото. Шпильки оділа, это, как говорится, вийшла королева і побачила тролейбус, як метнулася, аж ужас какой-то. Так, шановні, значить, да, ще одне питання і будемо зважуватися, да. Значить, ідея зрозуміла. У мене виходить. Значить, якщо ви приймете свою вагу нову, то знайте, що це рішення ваше. Я вас проведу, щоб все було, ви були здоровенькі, а потім ще покращили своє самопочуття. Почему? На коленки тиск буде другий. Може, у когось там діабет, преддіабет. Уже буде легше той поджелудочної железі. Розумієте, ми не просто ми робимо себе іншими і обов'язково радість. З радості на радість і святкуємо цю радість. Розумієте? Тобто не заганяємо себе в якийсь кут. Хлопці підтягуються, дівчата танці, танці. Розумієте?
Тобто ми впускаємо в себе життя. Життя, розумієте? Танці, пісні, нормальна вага, нормальні думки, квіти. Оце все дозволяємо собі отаке життя. А якщо ви схуднете і будете такі злі, не надо, для чого? Тим більше, якщо я вам начесав на уші, ви кажете, о, точно! Але воно не ваше. Дайте вашому рішенню отстояться. В покої. От прийняли рішення, достали із своєї голови, записали обов'язково. І через 72 години, якщо залишилось що-то, все нормально. Вперед, план дій. І, шановні, значить, не проблема нормалізувати вагу. В мене виходить тепер питання, які, значить, ви в новій вазі будете інша. І до вас будуть по-іншому відноситись. Проінформував. Тепер, шановні, дивіться, оце ми. Да? Оце наш живіт. Бачите, він висить так. Висить. Якщо ми просто начнемо вирівнювати себе, то і живіт оцей, він також зменшиться. Розумієте, ми отак згорбатились, і оцей живот обвис у нас отак. І це. Що робити? Ось є у нас косяк. Раз, встали, голова, значить, п'ятки, копчик, плечі і голова. І постоять потрібно, ну, 15 секунд, а потім пішов дискомфорт, все, не хочу я це робити. Тобто, точка дискомфорту плюс 10 секунд. Розумієте? Тобто, ви стали, Постояли, подивилися на час, і потім 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Фу! Я красавчик, да, то есть нам потрібно, скажімо так, робити щось системно, є не так, кожний день, і ще додати 10 секунд, потім 15. 10 секунд. Розумієте? Так, шановні, і, будь ласка, міняйте уже трошки думки. Розумієте, одна справа, коли ви там їли за дві щоки, тепер ви вже мізки самі знайдуть і підкажуть вам ваш рецепт. Ми контролюємо себе ваги. Один параметр ваги. Розумієте, да? Значить, в прошлый раз я був 88 кілограм і 300 грам. Значить, мінус 500. Дивимось. Так. Є. Запустили віс ваги. Так. Дивіться. Да. Да. Тобто, получається 800 грам. 800 грам. Все. За перші неділі був скачок. Зрозуміло, це вийшла вода. Тепер, яку воду пити, як пити, все це потім розкажу. Скільки солі їсти. Да, це важливо. Да. І саме головне, хочу вам сказати, що ми працюємо на спокійний результат. Розумієте? Нам не потрібно цих скачків, там, квантових і що. Ми уявляємо себе сніговичком, трошки пухленьким, трошки ета, і ми таємо в променях весняного сонця. Пока. Я всім кажу, що схуднення – це така класна робота, іменно для лінивих. Що робиш? Я худею. <laughs> Все, ребята, люблю вас. Нормуємо вашу вагу і головне здоров'я зберегти. <laughs> З дуру можна. <laughs> Все, пока, люблю вас.